Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок узагальнення з курсу біології одинадцятого класу. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Для початку ознайомимося із вимогами до вікторини. Кожне питання буде супроводжуватися таймером на тридцять секунд. Протягом цього часу вам потрібно відповісти на питання. Після закінчення таймера я надам вам правильну відповідь, щоб ви могли перевірити свої знання. Спробуйте відповідати на питання самостійно, без допомоги однокласників або додаткових джерел. І пам'ятайте, що це не змагання, а можливість показати свої знання та закріпити вивчений матеріал. Давайте розпочнемо. Перше питання. У якому середовищі, за припущенням вчених, вперше зародилося життя на Землі? Молодці! За припущенням вчених, вперше зародилося життя на Землі саме у водному середовищі існування. Давайте рухатися далі. Питання два. Що таке симбіоз? Молодці! Симбіоз – це взаємодія та співіснування різних біологічних видів. Який основний чинник еволюції саме за Дарвіном? Пригадайте, будь ласка. Так, цей чинник є природний добір. Що таке сталий спосіб життя?
Правильно, це зменшення використання природних ресурсів задля збереження землі для майбутніх поколінь. Що таке біологічні ритми? Так, це періодичні зміни активності організмів. Що таке кібербулінг? Так, кібербулінг – це форма булінгу, яка відбувається через цифрові технології. Що таке адаптація? Молодці, це пристосування організму до умов середовища. Хто створив першу еволюційну теорію? Правильно, першу еволюційну теорію створив Жан-Батіст Ламарк. Рухаємося далі. Що таке коадаптація?
Так, коадаптація – це процес взаємного пристосування двох або більше видів один до одного. Що таке етична поведінка? Та це поведінка, яка відповідає встановленим моральним нормам, принципам та цінностям. А що таке вакцинація? Правильно, вакцинація – це метод профілактики, що передбачає введення вакцини для формування імунітету. Яка життєва форма рослин пристосована до умов пустелі? До умов пустелі найкраще пристосовані сукуленти. Яка подія сприяла еволюційному розквіту ссавців? Вірно, це вимирання динозаврів. Чи може два види займати одну екологічну нішу?
Ні, між ними виникає конкуренція. Наступне питання. Що таке терморегуляція? Та, це підтримання сталої температури тіла. Що таке масове вимирання? Правильно, масове вимирання – це втрата великої кількості видів за короткий час. Які типи організмів хозяїв розрізняють у паразитизмі? Поміркуйте, будь ласка. У паразитизмі розрізняють проміжного та остаточного хозяїнів. Які бувають мутації? Так, мутації бувають генні, хромосомні та геномні. У чому суть теорії ендосимбіозу?
Та теорія ендосимбіозу пояснює, що мітохондрії та хлоропласти, тобто клітинні органели, виникли з бактерій, які оселилися всередині інших клітин. Хто є найдавнішим представником роду людина або гомо? Так, найдавнішим представником роду людини є людина вміла. Хто сформулював сучасне наукове поняття біосфера? Молодці, правильно, сучасне наукове поняття біосфера сформував Володимир Іванович Вернадський. Які звички вважаються шкідливими для здоров'я? Прекрасна відповідь, ви молодці. Так, це куріння, алкоголь, наркотики та інші звички. Що таке ноосфера? Та це етап розвитку біосфери під впливом розумної діяльності людини. Що таке генофонд популяції? Поміркуйте, будь ласка.
Так, це сукупність усіх генів популяції. А що таке макроеволюція? Правильно, це процес еволюції на рівні утворення нових біологічних класів та вищих таксонів. А що таке ізоляція в еволюції? Так, це відокремлення популяцій, що веде до видоутворення. Який орган регулює біологічні ритми у людини? Так, це є гіпоталамус. Наступне питання. Що сприяє сталому розвитку? Правильно, сталому розвитку сприяє раціональне використання ресурсів. А що таке антропогенез?
Так, антропогенез – це походження та розвиток людини. І останнє питання – це що таке адаптивна радіація? Так, це швидка еволюція одного виду з утворенням чисельних адаптованих форм. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу, за участь у вікторині. Вітаю вас з успішним завершенням ще одного року вивчення біології. Зберігайте та розширюйте свої знання про нашу природу. Якщо у вас залишилися питання щодо даної вікторини, то запитуйте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!